С самого начала вы здесь или сколько?
С самого начала, да.
То есть три месяца?
Да. Я, я лично нет, но, конечно, поменяли.
Вы все время здесь? А, ваше телевидение...
Но, в принципе, Z D F всегда здесь был. Всегда.
Думав, тут лише витривалі хлопці, та тут вистачає і активних жінок. Думаю, з медіа здається, що весь Київ згорів у вогні. Насправді все більш локалізовано, ніж виглядає.
Uh, I never knew Ukrainian before,
Раніше я ніколи не знав, хто такі українці. Можливо, зустрічав когось, але слово «Україна» для мене було лише назвою держави.
maybe I met some country. When uh, you try to understand Maidan, what's happening here, it's not uh, it's not that you uh, read about stuff that uh, twenty people were killed, twelve people were killed here, here, here.
Коли ти намагаєшся зрозуміти Майдан, то усвідомлюєш, це не те, про що можна просто сказати щось типу двадцять людей було вбито, дванадцять людей було вбито, тут, тут, тут.
It's when you, for example, when I saw you and your friend uh, hugging together and uh, crying silently, that was, for me, that was Maidan.
Це те, що я бачив, приміром, як ти і твоя подруга спілкувалися, як ви нечутно плакали. Це був справжній Майдан.
Like, then I just felt what happened to the...
Саме тоді я відчув, що сталося.
And the other one was um, uh, the doctor guy was playing piano, and it was like a really sad uh, uh, tune, and people were just looking like this, and they were like uh, thinking, and it was a really deep uh, moment.
Другий момент був, коли я бачив, як медичний працівник грав на фортепіано. Це була якась дуже сумна мелодія, і люди лише дивились якось так, думали. Це був справді дуже глибокий момент.
So these moments uh, are that will be Maidan for me.
Саме ці миті – це справжній Майдан для мене.
Well, all the people I've been interviewing, they are uh, very open and somehow want, wants to talk to the foreign journalists also.
Всі люди, до котрих я підходив, були відкритими і з радістю спілкувалися з іноземним журналістом.
My feeling is that, that, that first time I was here in December, people were, well, it was like a festival.
Вперше я приїхав у грудні, тоді була атмосфера фестивалю, люди виглядали дуже щасливими і обнадійними.
People were very happy and, and hopeful. In January, a little bit, bit more negative and, and a little bit more radical.
У січні вже було трохи негативу і радикальних настроїв.
And this time is has been worse what comes to the what comes to the attitudes towards violence.
Третього разу відчувалося, що люди вже ситі по горло тим, що ситуація так довго тягнеться, тому були ще більш розлючені і обурені.
So people were like fed up of the situation length.
Для меня лично очень эмоционально тоже, потому что я здесь была во время оранжевой революции.
Все есть, потому что некоторых лекарств огромный переизбыток. Мы потом попытаемся это распределить по детским домам,
десять лет назад. Вы знаете, вот
Какие?
по домам престарелых, по больницам.
такие ботинки я тогда купила.
Все лекарства есть. Больше, пожалуйста, ничего не покупайте.
Я сказала коллеге сегодня, если Янукович вот в отставку ушел, никогда не больше, не больше использовать такие ботинки, потому что они, ну, как сказать, специальные, надо сказать.
Люди обеспечили. Вы знаете, эта власть, да, в больницах макет для детей онкобольных несколько лет уже вбухали миллиарды и не смогли построить онкоцентр.
Сейчас, думаю, заканчивается что-то, но тоже, конечно, нерв, нервничаю за будущее, потому что, конечно, будет время, когда люди, люди говорят, мы так, а, так много, ну, так много людей умерли, и все такие вещи, не, конечно, не будут так быстро реализованы.
Тут, в Жовтневом, за считанные дни люди Украины, врачи Украины за свои деньги сделали операционный профессиональный. На Михайловской площади профессиональный операционный. Все лекарства за, за несколько дней все люди сделали, пока те разворовывали. Слава врачам!
Но за всем я очень, я очень рада видеть, что есть такой народ, который борется эм, за демократию. Они хотят Жить, ну, только так. Они хотят участвовать э, своим Schicksal.
Я завжди відчував, що сила Майдану змусить систему запрацювати, бо всі хотіли одного – позбутися президента. Думаю, найважливіше, щоб кожен відчував відповідальність збагнути іншу точку зору, аби знайти компроміс. На Україну тепер чекає велика подорож, адже ми бачимо, як відбувається революція у регіонах. Ви всі були дуже привітні з нами, допомагали.
Segítőkészsége a az, hogy ők jöttek, tudták nekünk csinálni, az, hogy bármikor leállítottunk egy riportert, elhozott minket, és elvittek vizet, és, és az, hogy én, én, én legalábbis úgy voltam, hogy féltem, hogy itt egy háborús helyzet van, és hogy majd lőnek ránk, és hogy mi leszhetünk, csak kell, lesznek foci huligánok, megtámadnak, stb.
Для нас це було несподіванкою. Щоразу, коли ми просили людей дати нам коментар, вони зупинялися і казали щось типу «Звісно, нема проблем». В інших країнах, навіть в Угорщині, ми були в ситуаціях, коли люди били журналістів. Якось розбили нашу камеру. Ми не знали, чого можна чекати тут, але нічого такого не було.
Satöbbi.
You could see that everybody is trying not to throw the trash out, uh, just, I mean, trying to not to throw the tra- through the trash uh, on the street, but rather in the trash bin.
Тут люди намагалися не смітити на вулиці, кидати сміття в урни, всі старалися дотримуватись чистоти.
So everybody was trying to keep it clean. You could feel that uh, people are feeling that uh, it's their square.
Відчувалося, що люди усвідомлюють, що це їхня площа, і саме тому вони повинні прибрати її.
They need to clean it. It's like, uh, and if you can continue to, to make it to your country, like, <laughs> it's let's keep it clean.
І якщо ви будете продовжувати прибирати свою країну, вона розвиватиметься, бо це гарний старт.
That's a good start. <laughs> First of all, I wish you a lot of luck and uh, to
Я бажаю вам великої удачі і бажаю мати достатньо сили, щоб побудувати справді свою державу, змусити економіку працювати на вас.
uh, to have enough uh, strength to get uh, on with your country, to get e- economy back on the track.
Але я також хочу побажати і нам, аби ми брали з вас приклад.
But I also wish uh, ourselves uh, to be something similar to you. Like, um, I think that's it.
A tényeket Kijevből Bihari Ádám tudósította.